Кожна країна на планеті унікальна і неймовірна, і В'єтнам тому не виключення. Але так вже історично вийшло, що нам, людям західним, не так вже й багато відомо про такі умовно віддалені кутки світу. Ну от що ви знаєте про В'єтнам? Комунізм, бальзам зірочка, американська війна і все. А насправді ця країна має дуже цікаву і непросту історію, яка залишила відбиток на сучасному побуті місцевого населення і знайшла відгук у гастрономічній культурі цього краю. В'єтнам дуже довгий у географічному плані – тисяча шістсот п'ятдесят кілометрів від півдня до півночі країни. Це для розуміння трохи більше, ніж від Лондону до Гданська, уявляєте? Ну і їжа, традиції, навіть мова у віддалених кутках однієї країни тут дуже сильно відрізняються. На півночі їжа простіша і збалансованіша. А на півдні, під впливом спекотного клімату і близькості до Таїланду і Камбоджі, їжа вже більш насичена смаками, солодша, гостріша і все в такому дусі.